Таро прогноз для Дів на липень 2025 року. Зараз подивимося три важливих події липня місяця для Дів. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця липня. Далі подивимося професійну діяльність в липні місяці. Так, як будуть складатися фінансові справи у липні місяці. Далі. Як буде складатися особисте життя в липні місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження. Отже, дивимося три важливих події місяця. Імператор — якась людина, яка може бути вища від вас за соціальним статусом, можливо, це ваш керівник, от, можливо, батько ваш, якщо ви молода людина, або батько ваш ще живий, можливо, когось хресний батько може бути, то тут важливу роль відіграє в вашому житті. Так, з колоди приберу. А що тут підказочка? Будете співпрацювати з ним, щось запропонує вам, можливо, дохід, от щось будете робити в якійсь команді. Так, далі, четвірка пентаклів. Можливо, будете на щось збирати, можливо, будете от те, що вам дороге, не будете відпускати. От це воно моє, мені воно потрібно. Так, і третя король мечів. Теж людина мечова, це повітряна стихія. Угу. Якусь звістку приємну може вам принести або зробити щось, можливо, допомогти в чомусь, що ви будете задоволені. В цілому, дивіться, рухайтеся вперед, не сидіть на місці, не відгороджуйтесь від людей, від обставин, які можуть покращити ваше життя. Вам потрібно рухатися. Так, далі. Професійна діяльність. Ну, тут ви будете відчувати себе як риба в воді, в цілкому все буде, як завжди, в оцих приємних моментах. Да?
Так, фінансові справи, який шанс до вас іде, тут не прогавте, візьміть його обов'язково. І як порада вам іде, дійте, активно дійте. Тут вогняної стихії мадам сидить, це означає, що вона жезлова, активна дія, ініціатива. Проявляйте цю ініціативу, загорайтеся якимсь бажанням, працюйте своєю харизмою, заражайте людей ентузіазмом. І тут дивіться, ви будете як маг. Да? У вас все буде вдаватися в професійній діяльності, в фінансових справах. Можливо, нарешті щось таке зробите, що дозволить вам поїхати на відпочинок. Гарно відпочити. Так, що у вас в особистому житті? Ну, якась пауза буде. Якась пауза, передишка. Ну, можливо, людина поїде кудись в інше місце, і у вас буде якась пауза. Причому пауза, яка дасть вам шанс обдумати все, як далі вести себе у відносинах. Якщо ви самотня, то ви якраз будете обдумувати, який чоловік, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе, вам потрібен. Так, трійка пентаклів. Не замикайтесь собі. Це по здоров'ю, щоб не відчувати себе самотнім, самотньою. Да, співпрацюйте з людьми. Якщо вам потрібна якась підтримка психологічна, емоційна, моральна, знаходьте людей, однодумців, яких ви підтримаєте і які підтримають вас. Тобто в даному випадку вам допоможе група людей, двоє, троє. Так, ну тут насолоджуйтесь життям. Дивіться, в цілому у вас і ви маг по життю, і в фінансах у вас все добре, і туз кубків сповнення емоціями, і тут десятка кубків, вся сім'я буде задоволена, можливо, все ж таки й поїдете на той же відпочинок, коли ви будете задоволені. Дивіться, насолоджуйтесь життям, липень у вас пройде в цілому приємно, або якщо енергії показують, що, можливо, не зовсім буде так все і красиво, то тут знайте, що вихід з четвірки мечів буде в десятку кубків. Це щастя, задоволення. Ну, це як веселка, да? Приємні враження і все вдається. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.